Дитина цього року йде в перший клас. Запрошуємо вас до фізико-математичної школи, в якому астрономію вивчають з першого класу. Вивчають природничі науки, поглиблену математику, логіку не за програмою НУШ, а за іншою програмою, теж державною, теж затвердженою Міністерством освіти і науки. Це програма спеціалізованої освіти наукового профілю. У нас вже є досвід, коли у нас закінчували і четверті класи, і треті, і другі класи. І ми маємо відтестовані програми саме для початкової школи з унікальними предметами, такими як Fun Science, фізика з НАСА, астрономія з НАСА або фізика і гра. Вивчаємо прості закони фізики, граючись і з дослідами, з вченими. Дивовижно, що наші діти сучасні, вони вже в початковій школі <laughs> відкриті для таких предметів. Ну ж не завжди підходить дітям. Запрошуємо в наш ліцей. Ми в онлайні, і також у нас є унікальна можливість їздити кожну чверть разом з дітьми на очні сесії в наш власний пансіон в Карпатах. Але в нас є діти, які навчались виключно лише в онлайні і теж показують дуже гарні результати. Спробуйте, ловіть комету за хвіст. Тих, хто в Києві, ми також плануємо уроки музики, мистецтва в музеї Гончара, пташечка, яку подарив нам Іван Приходько. Звичайна для нас, тому що вона з нами мандрує в Криму і на Сході, і в багатьох областях. Зараз вона оселилася в Карпатах, в селі Космач. Запрошуємо в онлайн і в наш пансіон. Пансіон у нас працює круглий рік, але окремі очні сесії ми плануємо для дітей десь раз на чверть, приблизно на десять-чотирнадцять днів. Але основне наше навчання – це онлайн за шкільною програмою Міністерства освіти. Ми так само видаємо табелі, <laughs> свідоцтва за четвертий клас ви отримаєте державного зразка. Тих батьків, хто сумнівається, ви можете порозпитувати і подивитися в нас відгуки і порозпитувати батьків, які в нас навчалися в початковій школі. В першому класі у нас будуть відтестовані методики навчання письму. Ретельно підбираємо вчителів, які мають такий досвід. Вам потрібно будуть обов'язково прописи, і ми їх вам надішлемо новою поштою, де ви не жили, навіть за кордоном. Ось, ну і безумовно потрібна буде допомога і батьків, але це буде мінімально. Також працюємо Такими платформами іноземними саме для початкової школи, для першого класу, для того, щоб для них було, знаєте, рідним не лише українська мова, але щоб вони могли вільно математику, science володіти і англійською мовою. І в такій ігровій, захоплюючій формі це все відбувається. Початкова школа в нас маленька, взагалі в нас учнів сто тридцять цього року. Ми не є великою школою, <laughs> уже п'ять років і по діяльності зеленої школи, в якій я зараз знаходжуся, і якій тринадцять уже років, по діяльності програми «Доступна освіта» Ірини Жданової, якою я займалася. Я думаю, що репутація власника є гарантією якості навчання дітей. У нас онлайн і офлайн. Змішаний формат навчання. Ви можете навчатися або повністю на онлайн навчанні, або на змішаному форматі. Наш пансіон в Карпатах кожну чверть два тижні, а в Києві у нас теж будуть окремі уроки офлайн раз на тиждень для малюків. Для цього вам потрібно будуть гумові чобітки, а також наважитися, щоб прийти в такі серйозні інституції, як Інститут математики, і також таку відкриту локацію, як Музей Гончара, де у нас будуть проходити уроки мистецтв, фольклору. І вже сьогодні ми закупили Тафійчука, всесвітньо відомий український майстер сопілки. І нашій дітворі було весело навчатися навіть в такі пекельні часи. Запрошуємо!